двадцять перше пленарне засідання депутатів обласної ради. На порядок денний винесли п'ятнадцять питань.
Сформований більш робочий порядок денний, зокрема майнові питання. За підсумками профільної постійної майнової комісії був підготовлений проект рішення з ряду об'єктів малої приватизації.
Питання малої приватизації у сучасних умовах є надважливим, тож сьогодні депутати підтримали продаж через аукціон трьох приміщень комунальної власності.
Абсолютно не об'єкти, які там медицини, освіти, культури, соціального захисту. Це ті, які надлишкові, які нам приносять або збитки, або абсолютно мінімальні якісь надходження.
Кошти, отримані на аукціоні з продажу цих складських приміщень, направлять для реалізації потреб військових.
І всі кошти мають бути направлені на Збройні сили оборони і Сили оборони і підтримки Хмельниччини.
Продаж об'єктів спільної комунальної власності в рамках приватизації уже приніс чималий додатковий внесок у бюджет, і всі кошти направили на підтримку військових формувань області.
За підсумками продажу ряду об'єктів, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, в рамках малої приватизації до обласного бюджету надійшло майже п'ятдесят шість мільйонів гривень. І так, буквально влітку цього року, у липні місяці, фінансовий ресурс був направлений на підтримку військових формувань відповідно до запиту того чи іншого військового формування, які зареєстровані в нашій області, які подавали свої листи відповідно до потреби, було не відправлено і профінансовано необхідні їхні запити і потреби. Рухаємося в напрямку забезпечення всім необхідним всіх тих, хто сьогодні боронить територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.